გამარჯობათ მეგობრებო, <laughs> або доброго дня, друзі, привіт! Сьогодні тема, про яку я хотів би з вами поговорити, це грузинська мова. І е, декілька частин нашої розмови буде. Перша — це за що я <laughs> люблю грузинську мову, е, хотів би поговорити. Ну, в першу чергу, тому що вона не схожа, так? Грузинська мова — це мова картвельської групи. Тобто це не індоєвропейська мова, тобто вона не схожа на українську в цьому плані, в плані граматики, вона схожа на е, <laughs> сама на себе, на інші картвельські мови. Так? Ось, і за це її люблю, тобто вона таємнича, там, е, <laughs> там такі слова є, наприклад, як сіндісі, <laughs> совість, наприклад, або сірники асанті. Так, тобто, ну, можливо, я не зовсім правильно вимовляю звуки, пробачте мені. Ось, але, ну, за це люблю мову, тобто вона дуже цікава. Ось, ну і вона аглютинативна, тобто е, про це теж пізніше в інших відео ми з вами поговоримо, за це теж люблю, тобто вона особливо не відрізняється. Ось, чим вона схожа на українську мову? Тим, що там є деякі звуки, наприклад, Г, наше рідне, в слові згапарі, тобто казка, так? Вона цим схожа. Ось, ну і в наступній серії, в наступних відео я з вами поговорю далі про цю прекрасну мову. Ось, і буду вам рекомендувати деякі ресурси, тому що є реальна проблема з ресурсами українською мовою для вивчення грузинської. Ось. Ну і ще хотів сказати, що вона, я б сказав, дуже поетична, деякі слова, наприклад, вірний ертгулі, так, ерд, ертгулі, одне серце, ерті – це один, а гулі – це серце. Дуже цікаво. Односердечний – це вірне, або, наприклад, вагітна – це орсулі, так, орі – це два, а сулі – це душа, дві душі. Дуже така <laughs> поетична, цікава мова. Ось, якщо у вас є якісь питання стосовно грузинської мови, то пишіть. Ось, я буду з вами спілкуватись. На все добре!